Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Сьогодні буде продовження рубрики про шахрая Бобошка та Єкатеринославський м'ясокомбінат, я б його так вже назвав, а не просто молочний комплекс, чи як він там зветься. Але перед початком відео ми маємо згадати про наші Збройні сили. І одне з перших, що хочеться перед вами відзвітувати, так би мовити, більшість з вас, наших глядачів, наших підписників, допомагають армії. Це добре і слава Богу, що воно так. Один з наших зборів, про які ми оголошували, і ви, саме ви його допомогли закрити, тому що наша сімейка навряд чи впорається з такими сумами, це збір для підрозділу «Кракен», для артилеристів. Вони збирали кошти на буса. Їм потрібен був бус на чотирьох колесиках, щоб мог підвести БК, могли вони зберегти їх, вберегти від негоди і все інше. І зараз зроблю відео, мені хлопці передали з їхньою невеличкою для нас подякою. Це дуже приємно, тому раджу до перегляду.
Дорога нація незламних, як і раніше, ви відгукнулися на нашу потребу. І ми придбали цього нового друга, він вже з нами і допомагає нам. Реактивна артилерія Кракену дякує кожному причетному. В єдності сила.
Смерть ворогам!
Тим не менш, війна продовжується і дуже шкода, але через півтора роки повномасштабної війни наша держава до сих пір вкатує гроші в асфальт, там, де він не потрібен, і в бруківку, та, яка буде лежати ще 50 років, а то й 100 років. Тому ми, звичайні люди, повинні допомагати нашим Збройним силам. Тому на цьому зборі війна не закінчується, дуже прикро. Тому зараз дуже потрібні ваші кошти, ваша допомога хлопцям з 53-ї бригади, які збирають, основна їхня ціль – це Мавік, хоч один, хоча б щоб у них був, щоб вони були не зовсім сліпі, як кошенята. А взагалі-то потреби для наших Збройних сил достатньо великі. Тому збір монобанку для Мавіка я залишу в описі під даним відео. Тепер треба хоч на відео дати їм сіна, бо одного то годуємо мусором, як кажуть, да, Юр?
Угу.
Як там, молоко у корови на язиці.
Угу.
Та й сіно, подивись, що це за сіно, палки які.
Палки.
Де ті? Камиш якийсь назбирали. Откуда тут буде яке молоко? Бобошка, он яке сіно, що... О! Ти бачив?
Угу. Ну, мухи, а що ти хотів?
Бобошка, он яке сіно, в балабошка точніше, в того мудака. Бобошка яке сіно, на то, що корови аж дрищуть у нього. Між іншим, не побачити таке може тільки сліпий. Що, третю часть отак же, да?
Да, хват пока.
Щоб вони не викидали, бо вони зараз почнуть оце чудить.
І отже, ми продовжуємо нашу серію відео для людей, які хочуть побачити альтернативну інформацію, реальну інформацію, а не казки Бобошка і Єкатеринославського м'ясокомбінату. Значить, тема у нас достатньо обширна буде. Зайняв я позицію на фоні дуб коров'ячих, як, ну, в принципі, як завжди, це... Диви, що ти хочеш? Іди, барашка. На фоні їхніх дупок. І в цьому відео інформація буде для тих людей, хто шукає альтернативну інформацію. Тобто, хто повірив в казки Бобошка, як і ми, власне кажучи, і придбали на Єкатеринославському цьому комбінаті породу Браушвіц корівку, вона була тільна. Ми її придбали. Оце її дитинча вже бігає, барашик такий, ось дивіться, який барашик. Все нормально. Але реальні надої, реальні проблеми з цією породою набагато глибші, ніж розповідає або не розповідає той балабошка. Важливе оголошення на початку відео. Це відео буде дуже цікаве. Важливе оголошення для людей, які вже потрапили в дану ситуацію, як і ми. Виходьте до нас на зв'язочок, і ми будемо робити знаменитими цих шахраїв разом. Тобто нам потрібні реальні відгуки людей, які вже придбали дану породу і хто не боїться показати, як воно є насправді, щоб інші люди не втрапили в таку саму ситуацію. Значить, в цьому відео хочу розпочати ще з цікавої теми. В попередніх випусках, під попередніми випусками, нам достатньо розумні люди описали ситуацію, що он вона стоїть, наша Браушвіц, вони брудні, да, ось місять гамно, ось дивіться, які вони грязні, ми їх ніхера не кормимо. Їм оце пощастило тільки, що ми їх на камеру годуємо. Я вам скажу, це правда, це реально правда. І тому молока в них немає ніхера. Реальні надої. Зараз вона у нас іде вже в запуск. Зараз на добу, виходить, десь 8-9 літрів, мама казала. Десь вони надоюють, коротше кажучи. От скоро вже буде вона в запуску. Хоча для запуска це ще багато, треба ще буде роздаювати, щоб менше було молока. Але тим не менш, по коментарях. Цитата. Ну, якщо чесно, без обід ви лошари. Пояснюю чому. Порода Брауншвіц ізначально навіть не молочна, а м'ясо-молочна. Бики породи Брауншвіц почали завозитись в радянські часи для покращення своєї породи, яка переважала в післявоєнні часи, і була взагалі тяговою породою з поганими м'ясомолочними якостями. А Брауншвіц в тому відношенні кращі. Основні якості Брауншвіц – міцний ріг, копита, міцний кістяк, міцна шкіра при непоганих м'ясомолочних якостях. Оскільки продовольча програма в Союзі була невід'ємною частиною військової доктрини, то була поставлена задача покривати місцеве стадо Місцеве сіре стадо бугаями брауншвіцької породи, яке в результаті мало мати здатність рухатись на великій відстані своїм ходом під час війни, зберігаючи задовільні якості. Значить, в результаті племінної породи було сформовано кілька екогруп худоби: сіра українська, лебединська і бура карпатська. Це не породи, оскільки вони не отримали міжнародні сертифікати. В часи незалежності, коли припинилось фінансування цього самообману, то племзаводи і станції повернулись до селекції Брауншвіц, але стадо, по суті, те саме з попередніми м'ясомолочними якостями. В Мукачево вже теж не карпатська бура на папері, а Брауншвіц. Що стосується цього комбінату в Дніпрі, де бобошки придбали корови, то окрім фінансування з бюджету до минулого року, тобто суперхазяї на дотаціях, разом з ще одним підприємством забезпечили всі єврейські громади кошерним м'ясом. Оскільки дуже багато громад в зв'язку з війною самоліквідувалось, виїхавши за кордон, тому Єкатеринославський втратило контракт з єврейською спільнотою, тому і продовжує куди попало вибраковану худобу, особливо бичків, пихати саме для кошерного забою і отримання шхіти, во, написано шхіта. Так, де воно? Там і існують всілякі оці станки для фіксації худоби, <laughs> які роздивлявся Льоня Бабошка. Це він, падло, і зварив собі такий самий станок. До речі, в одному з останніх відео він хотів кончить корову і різав їй копито, що там аж кров'яха хлистала, дай Боже. І корови у нього дрищуть, що я казав на початку відео, це правда, можете побачити в тому ж самому відосі. Просто відкрийте свої очі. Це для тих, хто не вірить. Оскільки по єврейській традиції худобу не можна ні чмілити, ні електротоком, лише живій худобі пускають кров і вона на конвульсіях помирає, зачастую дуже довго, для цього станки фіксації. Ті дві перші корови в Бобошка – це рекламний ролик на публіку на розкрученому каналі. Так, зараз, зараз, зараз. Їм треба розпродати, бо вони втратили крупного клієнта. І тому ці перші дві виключення з правил, тобто нормальна худоба, можливо, вони і дають більше як 25 літрів. А остальне стадо хіба що годиться йти своїм ходом за військовим обозом згідно радянської доктрини. У світі чисто молочна лише одна порода – чорноряба голштинська. В Україні чорноряба худоба чи не найбільш представлена, і її розводьте. Не треба винаходити велосипед, не купуйтесь на дешеву рекламу. Бобошко попався сам, скільки молока, як дає остання, дасть абсолютно кожна корова при такій годівлі. Буде її хіба що впрягати замість свого сорокача. Удачі всім. Є ще декілька таких класних коментарів, незважаючи на те, що там назвали нас лошарами, ми це дійсно признаємо. Ми повірили йому, тому що він обичний парень з народа, який тримає так само худобу, як і ми, як наші батьки, коперсається в лайні, а виходить, що не все так однозначно, так би мовити.
До теми тепер придбання даної худоби на Єкатеринославському комбінаті. Вам ніхто не продасть нормальну худобу. Вони заявляють, що вони продають вибраковку по молоці. Тобто у них є свої параметри надоїв. І якщо корова не відповідає даним параметрам, вони її якби продають людям. Але, як показує досвід наш, як показує досвід людей, які писали нам коментарі в попередніх відео, під вибраковкою підрозумівається будь-що. Болячки, проблеми з заплідненням, що у нас є без укола, як воно, по системі, чи як воно називалося? Не пам'ятаєш, як от? По системі, да?
Ну, я не знаю.
Ну, коротше, що укольчики колять, щоб корова загуляла. Не сама, а щоб загуляла. Ми її покрити просто так не змогли. Ну, вона покрита зараз. Ну, ми її без уколів покрити не змогли. Проблеми при розстелі, проблеми при заплідненні, можливо, ще якісь болячки там. Це все буде у вас гарантовано, якщо ви будете купляти оцю породу на Єкатеринославському. Ти що ти робиш? Що, набадатися буде у нас чи що?
Та ні, ні.
Чи грається просто?
Грай.
Я посідлаю тебе, хоч прямо на камеру, верхи поїде. Тягова ж худоба, тут должна видержати, що там в мене 90 кілограм.
Ну так вона здорова, диви яка.
Ну. Сама, повторюсь, сама порода, як ми казали в попередніх двох відео, прикольна, цікава, все, але вона не коштує. Ми брали за майже 60, там 56, там плюс доставка 60 тисяч гривень, вона була тільна оцим чудом. Вона не коштує цих грошей. У нас оці простяки їх теж не назвеш, теж якась же ж порода. А де вона? Оце ця ось от стоїть, що за нею, ближче між за червоною малою, за тьолкою, за теличкою. У нас ця в пікові теж 23 літра давала гарантовано молока. Але ця худоба коштує, ми її скільки, Юр, тоді купляли, їздили? 15 тисяч вона стоїла чи 17?
Ну, що да.
За 17 тисяч гривнів ми її купували.
17 там. Ну і тьолку ж ми взяли.
І ні, ну теличка окремо була. Оце чудо, вона добра, вона класна, вона все, але вона не коштує 60 тисяч і на домашніх харчах, як сказав Микола Травецький, по-моєму.
Є таке.
Травецький точно знає, що прізвище у чоловіка, він дуже грамотний, класний канал.
Угу.
Микола Травецький, по-моєму.
Микола.
Він був на Екатеринославському заводі, у нього є відповідне відео давненько, це було, по-моєму, чи півтора роки, чи 2 роки тому, ще до повномасштабного вторгнення. І він чітко сказав там, ну, відос пізніше, чи ні, пізніше відео випустив. Тому що ми купили, і він вже був тут.
Да.
Бо ми якби побачили це відео, або просто не бачили, ми б її не брали, ми повірили бобошкам цим, ми б її так не брали.
Угу.
І він сказав чітко, 18-22 літра в домашніх умовах вона оце дасть. Більше не сподівайтеся. Оці казки, що Балабошко той розповідає, по 35 літрів, це все казочки для приїжджих, так би мовити. Треба хлопцям дівати кошерне м'ясо кудись. Кудись його треба дівати і треба впарювати. Він дуже часто, той Балабошко, плаче там, ой, от у людей як купляєш, ой, те проблема, ой, те проблема. В одному з останніх відео він сказав, що колись вони Як тільки починали тримати, купили з цей, як воно, Юр?
Ну, з рук, що.
З рук купляли лейкозну.
Лейкоз.
Лейкоз, стоїть отак плаче, ой, лейкозна корова хороша. А ти, падло, що робиш щас? От що ти робиш, от впарюючи оцих корів, оцих вибраковку? Проти породи я нічого не маю на увазі. Маю оце вашу технологію, яку ви з Єкатеринославським зав'язали там. Оце що це ти? Мудак ти етакий. Тебе більше матюкатися вже прям дуже не буду, бо воно нічого не дасть. І більше мені тільки запікувати треба буде. Ти от зараз люди збирають гроші по копійки, продають своє господарство. Знову ж повторюсь, нам скільки людей телефонувало, питало, як, що, і казали, що та ні, не буду я продавати, нахер воно мені надо. Там десятками хотіли купувати коров. Продавати своїх і купляти десятками право. Тепер не будуть, тому що в нас є оцей досвід справжній, який доводить зовсім інше. І попробуйте зі мною поспортитися. І не треба мені розповідати. Вони у нього, він там їм нічим хорошим не годує. В одному з відео він сказав, що йому там на день одній корові, я так зрозумів, да, неначе, треба тюк сіна 20 кілограм.
Да, одні. 20 кілограм сіна.
Там, ну, в його тюках нема там ніяких 20 кілограм, або там у них суперсильні жінки, які кидають ті тюки, як солом'яні.
Не тюк, ні, його тюк то маленький тюк.
І 5 кілограм соломи. Ми своїм солому не даємо. Оце щас сіно, кукуруза маленька була отака от у нас. Кукурудза маленька у нас отака була. Кукурудза і годуємо, ну, біля корита, що лежала. І сіном, люцерною. Ну, є ще, а суданка є ще чи ні?
Ні, нема.
Іди сюди, іди сюди, песик, песик. Ух ти. Нема вже суданки? Ну, оце отак ми годуємо. Ну і плюс зелені корми. Те, що там ото дрище, хто там де попукував, покакував, це все те, що домашні харчі, і це все є у бубошка теж. Тому що там кафелем обкладають коровник не просто так. Не просто так його обкладають кафелем. Тепер до самого цікавого. Чому ж ми так за нього взялися? Одна із причин, ще одна, це те, що він здоровий лут, має свою сімейку. Ми зараз з вами оце намагаємося допомогти армії, зашкрібаємо по копійочки, хто скільки може, об'являємо ці збори в кожному відео. А він, мразота така, не хоче, це як він казав одному ж з волонтерів, що він не хоче псувати свій контент оцими всіми зборами. І ні в якому відео він не оголошує, нікому не допомагає. В своєму інстаграмі вони там, де 100 підписників і мамка, блін, вони там коли-неколи сторіси якісь там викладають, які пропадають кожного дня. Ми ж намагаємося в кожному відео Оголосити про якийсь збір, щоб хоч по гривні, по 2, по 5, по 10 допомогти нашим людям, які захищають нас, які дають нам змогу жити вдома, які дають нам змогу отут знімати оці відео. Ух ти, ти чому мене лякаєш, господи? Оці відео про цих корів, про оці поля, про наше життя і про все інше. Мені от дуже цікаво до людей звернутися, які його, ну, людей, їх так, гучно назва, люди. Вони такі самі мудаки, як і цей Бобошко. І до самого Бобошка. Хто дав йому право на крові наших людей зараз, на крові наших захисників робити контент і ніяк не допомагати нашим Збройним силам? От хто дав йому оце право? Морозиться від оцих зборів, розповідати, що це порте контент там. Він боїться перед русньою, там, що, які в нього сидять в коментарях, що він там покажеться, що він не супер там якийсь українець чи ще щось. Та хай тоді по-руснявому починає розмовляти, або взагалі не знімає свої відео. Чисто так для довідки про гроші перейдемо. Маючи мої оці 5-10 тисяч переглядів на каналі, ну, малу кількість відносно підписників на каналі переглядів, тому що, можливо, когось і дістала ця війна, і всіх достало, що я тут в кожному відео просю ці гроші не собі, а людям, нашим підрозділам бойовим і не тільки. То він, щоб ви знали, тільки з переглядів, це чисто приблизно по геометричній прогресії, він десь отримує десь $1000, може півтори. Ну, косарь, от це точно, щоб можна, от не промажеш, як то кажуть. Кожного місяця він отримає тільки за перегляди по $1000. Плюс його супер корови, оці, з яких він доє там по 50 літрів молока кожного дня, чи кожної доби, чи кожної години. Що, мало грошей? Чи ти вважаєш, що без тебе розберуться отам, поки ти будеш сидіти вдома з сім'єю, спати і пукати на своєму дивані отам вдома, топить отой котел. Так само, як ми вдома тут сидимо. Я ж не кажу, що ми тут супер такі вояки всі. Це я звертаюся зараз і до Бобошка, і до всіх взагалі, в принципі, блогерів, які мають хоч якусь кількість підписників, неважливо. Ви що, не розумієте, що це все не іграшки? Це навіть не 14-й рік, як ми тоді тут думали, що то ще там непонятно що, хто прав, хто винуватий, там і все таке інше. Чи ви думаєте, що ви краще тих людей, які за нас зараз сидять в тих окопах? Так я скажу, що навпаки, що вони краще нас, бо ми сидимо, ми самі туди не йдемо, самі не просимося йти в окоп. Ми чекаємо, поки вони там, типа, дивимося ці новості, що там, скільки там русні здохло, скільки там, блін, ще щось, скільки танків руснявих здохло. А ви уявляєте собі взагалі, скільки крові, оцієї крові і поту наших людей найкращих стоїть за оцим відосом? Зараз, оце, поки ми знімаємо ці 20 хвилин, поки я гоню на цього балабошка, ви уявляєте собі, які там взагалі життя кладуться на оце все діло? І ви при цьому, це падло, оце його більш як, ну, у мене просто немає більше ніяких слів, поваги, ніякої не поваги, мені похеру, що він там старший, мені вообще по барабану за це. Зараз таке время, мені вообще похеру, набагато на що мені похеру. Я можу дістати будь-кого, в принципі.
І він сидить вже 1,5 роки, у нього по 150 тисяч переглядів в середньому. Ви уявляєте, що от вони б закривали за одне відео по гривні б, сука, по гривні б кидали і закривали б потреби хлопцям. Хлопці б не спали отак голі неба, блядь, а спали б в цих бусах, які вони збирають, мавіки оці, щоб вони бачили ту русню, куди вона передвигається, куди пересовується і все інше. От ви можете поставити себе на місце наших воїнів? Я дуже на це сподіваюся, що це падло хоч на 1,5 роки війни вже, на більше як 1,5 роки, одумається і почне щось робити для армії, а не розповідати, що для нього там військові приїжджали. Якщо б ми показували кожного разу, як до нашої сім'ї приїжджають військові, то ви б задолбали вже дивитися оті відео кожного разу, як ми б їх викладали. Правильно, Юр?
Ну, да.
Хто до нас приїжджає, коли, скільки і що просить. До побачення.